Дорога церква, тема моєї проповіді сьогодні – справжня духовність. Про духовність дуже багато сказано, дуже багато сказано. І насправді ми про духовність говоримо кожен день. Ми говоримо в сімейних колах, ми говоримо про це на домашній групі. І в різних сферах служіннях, де ми приймаємо участь, ми також говоримо про духовність. Іноді, іноді люди задають питання, а де стеля цієї духовності, коли вона має закінчитись? Коли постійно говорять, треба рости духовно, треба рости духовно, коли має цей духовний ріст призупинитися? І апостол Павло дає відповіді на ці запитання. Може, хтось думає, що я маю бути таким духовним, стати як апостол Павло, що коли я буду йти, і моя тінь буде доторкатись людей, і люди будуть отримувати зцілення. Можливо, хтось думає так. Можливо, хтось думає, що я маю бути такий, як Мойсей. Пам'ятаєте, коли він зустрівся з Господом, у нього обличчя сіяло, що це аж налякало ізраїльський народ. Можливо, хтось думає, що я маю бути теж такий духовний. Хтось, можливо, думає, що я маю стати таким духовним, мої очі мають бути як сканер, я повинен бачити людей і оцінювати їх поведінку, духовно чи не духовно, правильно одягнути чи неправильно, бачити прямо серце напряму, як бачить Господь. І таких роздумів цікавих дуже багато. Але апостол Павло показує свою позицію, свій погляд на справжню духовність. У кого є післання Святого Письма з собою, будь ласка, відкрийте, це післання до Филип'ян. Перший розділ я буду читати з третього вірша. Павло звертається до церкви з такими словами. «Дякую Богові своєму при кожній згадці про вас. І завжди у всякій молитві своїй за всіх вас чиню я молитву з радощами». Тут би я хотів зупинитися. Хочу дещо нагадати, що недавно нагадував. Апостол Павло пише це післання до Филип'ян, коли знаходиться в в'язниці. Послання до Филип'ян має і другу назву – тюремне післання. Він знаходиться в в'язниці в Римі, і в Римі пише це післання до помісної церкви. Що він саме пише? Він пише наступне, що він постійно згадує про помісну церкву. І ви знаєте, коли читаєш післання до Філіп'ян, читаєш післання до Єфесян, там, де ж апостол Павло постійно теж згадує за помісну церкву, згадує за помісну церкву, це говорить про що? Що він має дуже велику єдність, єдність з помісною церквою. І І, звісно, це наштовхує на пев, на певний крок, що духовна людина – це та людина, яка має єдність, єдність з помісною церквою. Єдність з помісною церквою. Павло не мог з ними бути фізично, не мог з ними бути на цьому місці, бо він знаходився в в'язниці. Але молитовно і в духовному стані він був з цією церквою. Що значить бути в єдності церкви? Перше, що би я хотів сказати, бути в єдності з церквою, бути в єдності з церквою, це означає, означає постійно за неї молитися. Постійно за неї молитися. Це наштовхує нас на такі роздуми, що кожен день і ми повинні молитися за свою помісну церкву. І так, духовна єдність проявляється в тому, коли ти молишся постійно за церкву. Апостол Павло дуже любив цю церкву, і не тільки її, і, і всі решта церков, бо він був як один із засновників цих церков. Ви знаєте, сьогодні є люди, коли запитуєш, а до якої церкви ти належиш? А людина запитує, відповідає, я належу до всіх церков. Апостол Павло так не мислив. І коли ми читаємо післання, він конкретно звертається до помісної церкви. І людина, один із критеріїв духовності, вона не може належати до всіх церков. Господь зацікавив, щоб він належав в першу чергу до помісної церкви. І він постійно згадує, постійно згадує. Це говорить про те, що і ми постійно повинні в своїх молитвах згадувати за ту церкву, з якій ми знаходимося. Не критикувати, а молитися за неї, щоб Господь давав більше устрою і процвітання тій громаді, в якій я знаходжусь. Дуже легко критикувати, дуже легко показувати пальцем, і тут не так, і там не так. Але апостол Павло закликає до інших речей. Треба молитися. Друге, що він говорить в вірші п'ятому, він каже, за участь вашу в Євангелії від першого дня аж до тепер. Про що це говорить? Це говорить про те, що церква в Филиппах була дуже активною в проповіді Євангелія. Питання, а коли вона стала активною? З самих перших днів. Включи, будь ласка. Вона стала активною із самих перших днів. Знаєте, це говорить саме про те, коли ми приходимо до Господа, ми повинні бути активними в проповіді Євангелія. І апостол Павло каже, аж дотепер. Я не знаю, скільки часу пройшло від заснування церкви до цього написання післання. Але Павло показує, що Може, це було п'ять-шість років, може десять, я не знаю. Але Павло говорить про те, що ви постійно знаходитесь активними в проповіді Євангелія. Це дуже добре. Сьогодні маса методів, засобів, завдяки засобам масової інформації, які допомагають нам бути також активними в проповіді Євангелія. І, і ми, як ті люди, які мають розум Христовий, ми маємо, ми маємо право всім цим користуватися в правильному сенсі, і ціль всього цього – досягнути людей. Досягнути людей. У них тоді не було таких можливостей, як у нас. У них не було. Я навіть собі задав питання, уявіть собі, якби у апостола Павла був би доступ до інтернету, сьогодні, мабуть, було би не п'ятнадцять післанів, а сто післанів. Але з іншого боку, мабуть, слава Богу, що у нього не було тоді інтернету, бо іноді не можеш в всіх післаннях розібратися. Якби їх було сто, то проблем було б набагато більше. Тобто, одним словом, у Господа Бога все під контролем. І Бог в тому контексті часу дав стільки післань, стільки відкриттів, які забезпечують всю історію існування християнської церкви і дає відповідь на всі запитання і сьогодні в сучасному світі. Далі хотів би прочитати наступний вірш, це восьмий вірш. «Бо Бог мені свідок, що тужу я за вами всіма в сердечній любові Христа Ісуса. І молюся про те, щоб ваша любов примножилась ще більше та більше в пізнанні усякому дослідженні». І так, апостол Павло конкретно говорить, в якому напрямку ми повинні рости. Перший напрямок – це напрямок любові. Любові. І взагалі Святе Письмо дуже багато закликає до цього напрямку. Давайте згадаємо післання апостола Павла до Коринтян, коли він говорить про духовні дари, а потім починає в тринадцятому розділі говорити про дар духовний і робить в кінці певний висновок, що і мови замовкнуть, да, і знання зникнуть, але любов залишиться. Ви знаєте, друзі, самим потужним даром, на який треба акцентувати е, свій христи-, християнський зір, це є любов. Це є любов. Сьогодні можна концентрувати свої погляди на багатьох напрямках, але дуже важливо концентрувати свій погляд саме на любові. Хочу привести такий дуже приклад із життя Ісуса Христа. Його дуже багато шукало людей. І навіть один із первосвященників сказав, що ми можемо зробити, коли весь світ йде за ним. До нього приходили і митарі, і блудниці, і ми знаємо, до нього біжали і діти. Хоча в Святому Письмі показано один раз, щоб біжали діти, але повірте, ці історії відбувались постійно. До нього йшли всі люди, до нього несли всіх хворих, хромих. Чому це відбувалося? Бо люди в ньому бачили саме любов.
Саме любов бачили в ньому. І це таке практичне християнство, яке говорить нам про те, що і ми маємо рухатись в цьому напрямку. В цьому напрямку. Зверніть увагу ось на, на що. Бо Бог мені свідок, дев'ятий стих, вірш. І я молюсь про те, щоб ваша любов примножилась, щоб більше та більше. Тобто ми маємо постійно, постійно рости в любові Божої. Апостол Павло робить нахил, наскільки це важливо, друзі. Ми маємо на цьому сконцентруватися. Сконцентруватися. Сьогодні, насправді, в світі дефіцит на нормальні речі і також дефіцит на любов. А якщо навіть і показують любов, але показують не в правильній формі, не в правильному форматі, в засобах масової інформації. Але апостол Павло також в післанні до Коринтян, він показує справ, справжню любов, коли починає перераховувати, яка вона є по своїй природі, по своїй суті. І ми маємо йти в цьому напрямку, йти в цьому напрямку. На, на друге, що треба сконцентрувати, сконцентрувати свою увагу, пізнанні у всякому дослідженні, щоб ви досліджували те, що краще, щоб чисті та цілі були у Христового дня. І так, любов – це дуже добре, це дуже добре. Але любов без знання, вона може робити дуже багато помилок. І апостол Павло показує, що християни мають не тільки в напрямки там, молитовному бути, да, в проповідях рухатись, не тільки рости в любові, але християни також мають напрямок, щоб рости в чині. Пер, перша згадка про християн, які почали себе називати християнами, це почалось в Антиохії. Коли ми говоримо, що ми християни, що ми маємо на увазі? Ми на увазі маємо наступне, що ми являємось послідовниками Ісуса Христа. І коли Христос сказав, «Ідіть і навчіть всі народи», то щоб треба навчитись, навчити всі народи, треба щось знати. Треба щось знати. І апостол Павло закликає нас у зв'язку з тим, що ми є послідовники Ісуса Христа, ми є Його учні, а ми всі Його учні. Всі ми являємось учнями Ісуса Христа. Він закликає нас, щоб ми росли в дослідженні, в знанні. Ми маємо, дорога церква, досліджувати Слово Боже. Чому це дуже важливо? Бо досліджування Слова Божого, воно збереже нас від помилок.
Дослідження Слова Божого допоможе тобі знати добре оригінал. І ти будеш чітко бачити, де є єресь, де є єретики. Ти будеш чітко бачити, в якому напрямку тобі треба рухатись, а в якому напрямку тобі не треба рухатись. Дуже важливо, дуже важливо навчатися. Навчатися. І не дивлячись на те, скільки вам років, якщо у вас є здоров'я, є зір, постійно треба навчатися. Коли ми читаємо післання апостола Павла, він дуже багатьох закликає досліджувати Святе Письмо. І це дуже правильно. Питання, а який має бути орієнтир? Орієнтир, і доки ми маємо робити? Як я казав на початку, до якого часу ми маємо рости в любові, до якого часу ми маємо навчатися, до якого часу? Апостол Павло відповідає на це питання і відповідає саме в десятому розділі, щоб чисті та цілі були Христового дня. Тобто ми маємо рости в любові, ми маємо рости е, в знанні до другого приходу Ісуса Христа. От поки ми живемо в цьому світі, поки Господь е, дав нам час, у кожного свій час, ми цього не знаємо, у кожного свій час, але ми маємо користатись цим, цим часом. Якщо Господь прийде через двадцять років, ми з Ним зустрінемось, і ще живучи на цій землі, то ми маємо весь цей час рости в любові, ми маємо весь цей час рости в знанні. Ви знаєте, що значить рости в знанні? Коли ми ростемо в знанні, і те знання, яке ми добуваємо з Святого Письма, ми маємо його використовувати на благо. Апостол Павло був дуже досвідченою людиною, був дуже духовною людиною. І він свої знання, які він мав, він ніколи не використовував на зло для церкви. Ніколи. Він навпаки використовував знання на збудування церкви. І це є саме той великий практичний приклад, що і ми маємо ті знання, які Господь нам дає, ті відкриття через навчання, особливе відкриття, через молитву. Все це треба направляти на збудову церкви. Дорога церква, дуже легко руйнувати. Особливо, якщо ви колись в своєму житті щось там будували, ремонтували, дуже легко. Навіть квартири ремонт робити, руйнувати дуже легко. Але сам будівництво, ремонт робити набагато складніше, набагато складніше. Одним словом, бо це ювелірна робота. То Святе Письмо підштовхує нас, щоб наша любов, наші знання саме були направлені на це. Питання, а як зрозуміти, що я росту в любові Христовій? От як зрозуміти практично? Да, я знаю е, на, на які складові ділиться любов Божа, бо апостол Павло це перераховує. А як зрозуміти практично, який механізм допомагає людині практично зрозуміти, що я росту в любові Божій? Механізм, дорога церква, насправді дуже простий. І цей механізм полягає в тому, коли я починаю шукати людей. Коли я починаю шукати людей для проповіді Божої. Коли я починаю шукати людей, щоб людям допомогти. Христос шукав людей, щоб їм допомогти. Багато було прикладів, коли люди просто до нього біжали. Але Христос всім допомагав. І саме природа любові – це допомагати. Допомагати. Але апостол Павел закликає, що в любові треба мати розсуд. Розсуд. І от дивіться, як він говорить, знаєте, говорить наступне. І молюся про те, щоб ваша любов примножалась ще більше та більше в пізнанні і усяким дослідженні. Тобто сама природа любові, вона не тільки шукає, щоб допомогти, це дуже добре, але вона досліджує сам предмет допомоги. Ви знаєте, дорогі, дорога церква, є люди лукаві. Є люди лукаві, які навпаки можуть використовувати твою любов, використовувати, щоб ти їм допоміг. Але ми маємо мати розум Христов, дослідити, хто більше потребує, кому треба допомогти більше, кому треба допомогти менше. Так було в ранній апостольській церкві. І це правильно. Це правильно. В любві, в любові має бути дослідження. Можна говорити, якщо говорити сьогодні, у всіх на слуху таке слово, як волонтер. І ми знаємо, коли почалось ті проблеми, які почались в нашій країні два роки назад, ми бачили потужний волонтерський рух і дуже багато різних історій, різного контексту, як ці люди брали воду, їжу брали в пакетах і лізли під кулі, щоб допомогти людям, які просто не мали стакана води під час окупації в різних містах. Питання, а що цих людей, віруючих, штовхало на це? От якби вам дали б сьогодні би сто тисяч доларів і сказали, он піди десь туди, віднеси, віднеси пакет їжі, але ти розумієш, що там може бути п'ять-шість снайперів, які не розбираються в тому, а волонтер ти чи не волонтер. Але ці люди, не маючи ніякої нагороди, вони брали ту їжу, ті крупи, цукерки там, вода і несли до тих людей, які просто деякі помирали навіть в квартирах, бо не могли вийти на вулицю. Що ж штовхало цих людей на ці такі великі подвиги? Відповідь тільки одна – це любов до людей. Це любов, любов до людей. Іншої просто відповіді немає. Саме любов до людей штовхає іноді на такі речі, які, знаєте, логікою зрозуміти просто неможливо.
Логікою зрозуміти неможливо. Це те, про що написано в Післанні. Душу, блажен той, хто віддасть душу за брата свого. Це якраз про цю категорію жертовної любові і говориться. Але людина, яка тільки починає рости в Господі, можливо, вона на це й не здатна. Чому апостол Павло постійно закликає рости саме в любові Божої? Бо ми навіть завтра не знаємо, до чого буде закликати нас Господь. Сьогодні багато християн навіть їдуть нести благу вістку, так відому державу, де Сирії, де там планує, панує теж безчинство, де панує вбивство дуже сильне. Християни також, як місіонери, їдуть туди. Що їх штовхає їхати туди з проповіддю Євангелія? Тільки любов, любов до тієї місцевості. І так, ми маємо рости в любові, ми маємо рости в навчанні. Наступне, що говорить апостол Павло, наповнені плодів праведності через Ісуса Христа на славу та хвалу Божу. Третє, що ми маємо зробити, це добрі плоди. Добрі плоди. Всі ми любимо, коли йдемо в магазин, всі ми полюбляємо, коли наш кошик повний. Коли він не пустий, а коли він повний. Це дуже приємно кожній людині. Ви знаєте, отак само і Господь потребує від нас, щоб всі наші, наші кошики були повні. У кожного із нас з вами є свій кошик. У кожного. І в цьому кошику у кожного з нас щось лежить. Я не бачу до кінця, що лежить в вашому кошику. Ви не бачите, що лежить в моєму кошику. Але Господь в чому зацікавлений? Наповненні плодів праведності. Тобто любов в Бозі, навчання в Бозі має певну ціль. Перше, ми маємо рости в навчанні і в любові до другого приходу Ісуса Христа, але має бути всього цього плід. Якщо я такий духовний став, знаю десять мов, знаю на пам'ять всі розділи, але такий духовний, що до мене ніхто не може підійти, така Богу духовність не потрібна. Якщо я так всіх люблю, що мене ж всі бояться, Богу така любов не потрібна. Бог хоче бачити в тобі розум Христов, Його дії, Його вчинки, хоче бачити в тобі Його плоди. І, і те, що лежить в кожному із нашому кошику, залежить від нас. Залежить від нас, що ти покладеш в свій кошик. І саме любов і, до, і знання допомагають тобі не тільки бути духовно зрілою людиною, але допомагають тобі принести для Господа гарні плоди.
Вони допомагають тобі наповнити твій кошик. Бог не зацікавлений в тому, щоб ти прийшов до Нього з пустим кошиком. Він не зацікавлений. Він зацікавлений, щоб твій кошик був наповнений плодів праведності. Питання, а доки його треба наповнювати? До другого приходу Ісуса Христа. Ми маємо його наповнити. Ви знаєте, коли ми служимо для Господа, кожен робить щось своє, це подібно тому, коли ти сам собі будуєш хату. Але коли ми будуємо і служимо всі як одна громада, то ти вже не хату будуєш, ти хмарочос будуєш. Коли ти побудував свою хатинку, її бачиш тільки ти і твій сусід, який живе поруч з тобою. Але коли будує вся громада, цей хмарочос бачить все місто. Ти будуєш хмарочос. І тому дуже важливо, як всій громаді, йти в цьому єднанні і будувати одне. Не кожен, от всі хай так, а я буду робити так. Ні, ми всі маємо розум Христов. І ми всі будуємо, як послідовники Ісуса Христа, як учні Його, які ростуть в дослідженні, які ростуть в любові, які зацікавлені, щоб кошик був наповнений плодами. Ми маємо всі будувати одне. І в цьому саме головне зацікавлений не тільки Господь, але й дає настанови апостол Павло. Він закликає нас саме до цього. Також хочу скористуватись такою нагодою, сказати, що нам треба молитися за те. Бо саме такий напрямок, він і концентрує єдність і ріст церкви. І я закликаю вас якраз до молитви саме до цього. Давайте разом помолимось.